Я співвласник і попутна сестра нашого ветерана, якого була саме ідея відкрити цю кав'ярню. Поки він знаходиться в лавах Збройних сил, то я тут за головного на хазяйстві, так би мовити. Але поки що склалось так, що він досі служить, він з першого дня війни вступив, ну, якби в Збройні сили. Так він вчитель інформатики і ніякого відношення до якби армії до цього не мав, до великого вторгнення. Ідея відкрити кав'ярню прийшла йому, він просто подзвонив, каже, у мене був поганий день, каже, давай відкриємо кав'ярню, у мене є класна ідея. Каже, не кав'ярню, а саме чайну. Каже, це його якби хобі, він цим дуже цікавився, він вдома нас постійно люди збиралися, всі пили чаї, він заварював, він купляв різні види, дізнавався, посуд також. І каже, давай відкриємо чайну. Далі ми трошки подумали, з чайної, ну, не дуже це якби популярно, так вона зараз розвивається, але основний аспект якби на каві. І вирішили, що у нас буде кав'ярня, але і будуть в ній якби представлені китайські чаї. Є різні чаї, є пуери, є улуни, є світлий пуер і темний пуер. У нас їх можна, якщо брати із собою, тоді вони наливаються також проливами, просто проливи наливаються в один стакан, і людина, якщо поспішає, з собою забирає і йде. Також у нас є трошки посуд, якби на невеличку компанію людей, там на дві людинки, на чотири людинки можна заварити. Подарований, що також є символічно, одним із наших клієнтів. Це такий набор на 4 чашечки, і тут маленький заварничок. Та також є дві чашечки, це якби гості самі прийшли, кажуть, ми хочемо подарити такий посуд, і подарували нам в кав'ярню ще такі дві чашечки. Також у нас є різний посуд для заварювання безпосередньо. Це така губанька. І ще є спеціальні такі дошечки, на яких це все саме і відбувається. Вони мають спеціальний тут якби піддон такий, туди зливається лишня водичка з проливів, і можна компонувати і виставляти тут якби всю цю історію як маленька чайна церемонія. Це не зовсім канонічно, так би мовити, але в наших рамках просто щоб якби було естетично гарно. А наша сестра, нас взагалі троє в сім'ї, зліпила саморуч такі листочки, дуже красиві. І також ми докладаємо, і вони йдуть як декор замість чайних фігурок, ми саме їх використовуємо. Як безпосередньо проходить саме чаювання? Це починається з того, що гість обирає, який саме він чай він хоче. Він може розпитувати, ми орієнтуємось на його смаки. Навіть можна понюхати чай і за ароматом вибрати, який саме вам буде, або який буде бадьорити, або який більш такий буде заспокійливий.
Відважується чай. Також ми питаємо клієнтів, чи вони хочуть, щоб я заварила, чи вони самі вже мають якийсь досвід у цій справі і можуть заварити самі. Якщо вони обирають самі, то ми питаємо, на скільки людей буде якби ця церемонія. Якщо два, то такі побільші йдуть, можуть бути один, також вони називаються, здається, ігоїсти. А якщо більша кількість людей, то такі чашечки поменше і також такий маленький чайничок. Відважується в чайничок безпосередньо і дається ще така штука. Вона має тут таку решіточку і засипається сюди сама заварка в чайничок, заливається водичка, воно прогрівається. І перший ми не вичікуємо, зразу заливаємо, поливаємо нашу фігурку, прогріваємо наші чашечки. І перша заварка якби не п'ється. Чому вона зливається? Тому що там дрібні часточки, можливо, якийсь пил під час збирання залишається, і так би ми його, так би мовити, промиваємо. Другий пролив ми вже заливаємо, людинка бере, або якщо прям зробити більш точно, можна взяти таймер, ввімкнути собі. А якщо ні, то просто на око орієнтуватися. Також тут дуже сильно залежить від вподобань людини. Якщо вона любить більш терпкий, то можна більше настояти, якби. Якщо легенький, то можна буквально там потримати 20 секундочок і зразу заливати. І він буде такий більш легенький, такий ніжний. Тобто від вподобань людини вона сама орієнтується, скільки їй по часу витримувати. Далі переливається в цю посудину, тут також воно через решіточку, якісь, якщо часточки лишились, воно профільтровується, і з цієї вже також можна розливати. Можна без цієї, можна одразу з чайника. Тобто, як людина забажає, як їй буде зручніше. Якщо просять мене заварити, якщо там люди або вперше пробують, або якось сумніваються, або просто хочуть, щоб їм хтось заварив, то я заварю самостійно, можу в такі ваньки заварити, також сюди насипається, закривається для того, щоб можна помішати, щоб розкрився більш чайний лист. Також використовуємо отакі бамбукові штучки. Це можна насипати чай, це також можна шматочком брати чай, але в кав'ярні ми млинці саме не використовуємо, бо є чай в таких млинцях і від нього відламуються шматочки і тоді заварюється. У нас він весь розсипний, але він з Китаю, у нас поставщик його звідти доставляв, тобто вони оригінальні. І ця паличка також, щоб помішувати, щоб листя більш розкрилось. Також з цієї штуки переливається сюди і з цієї вже безпосередньо до чашечки. Ціни у нас дуже демократичні, щоб люди могли спробувати, як би сказати, не за всі гроші світу, щоб вони могли собі кожен спробувати скуштувати від 50 гривень.
Що на даний момент це тогорічні ціни, ми їх просто не змінювали, бо тоді закупляли, і воно так би, коли закупляли, на той момент були дешевші ціни, і чай чим довше він стоїть, тим більше якби він цінується. Навіть раніше у Китаї купляли при народженні дитини млинець чаю. Чому саме млинець? Це раніше був спосіб так транспортувати цей чай, бо щоб на нього не впливали різні там погодні умови, його робили такі, пресували, щоб він мало місця займав, і так везли. При народженні дитини купували млинець, і як вона досягала якогось там 18-річчя, умовно кажучи, то цей млинець вже цінувався і можна було за нього придбати якусь нерухомість або там, не знаю, волів. Ще є прикольна історія з нашими котами. У нас їх, як бачите, дуже багато. Першого такого котика, це Манекі Неко, нам подарувала подруга. Вони якби приносять удачу, вони, щоб бізнес, щоб різний колір відповідає, до речі, за різні якби штуки. Це від там якихось поганих сил темних, це для грошей золотий, а білі якби для добробуту. І подарила нам подруга цього кота і каже: я їду в Польщу, залишаю вам свого кота, ось батарейки, доглядайте за ним, я приїду, заберу. І вони у нас отут стояли біля вікна, якби приходить до нас відвідувачка, каже: о, а де ваші коти? У вас зник кіт. Я кажу: як зник? Я сьогодні зранку точно його бачила, я витирала на ньому пилюку, тобто він 100% був. Вона каже: нема, можливо, він впав, подивилась, ходила, каже, ні, ніде нема зовсім. Я думаю, і зник той самий кіт, якого нам залишили на перетримку. Я ж піднімаю по камерам, де той кіт був. Виявилось, якийсь дід вирішив вкрасти кота. Поки я протирала стійку, якби нагнулась трошки, протирала стійку, він просто через відчинену двері засунув руку, схватив цього кота і пішов швидко. Тобто це чітко видно на камеру, його обличчя, те, що він робить. І <laughs> ми як-то швидко скоординувалися і вирішили, що треба, якби ми вже знали, що ми його не вернемо, якби це не якась там велика цінність, це просто для нас якби була цінність. І написали в полтавський паблік, там в ПВП, в Полтава, здається. Вони швидко висвітлили це, і якось це відео залетіло, там, де саме там був відрізок з камер, і його продивилось, здається, 600 тисяч людей чи щось таке. І на наступний день, як розлетілось це відео, то приходить цей дід, каже, ви напишіть, що я його вернув вам, і удаліть, якби, ну, все уберіть, і я вам його вертаю, з ним все добре, ось подивіться, він у мене просто вдома стояв, він мені сподобався. Після цього наші друзі на всі свята почали дарити нам котів різних розмірів, різних якби кольорів, і це якби стало локальною якоюсь фішкою кав'ярні. У брата на війні навіть він поки в різних там, якби у нього вийшло, що він був по всіх гарячих точках, і у нього з собою на війні був маленький портативний чайний набір, і він з хлопцями їх там обстрілюють, вони сидять, заварюють чай, це їх заспокоює, і вони там всі якби збиралися, це їх трошки гуртувало і допомагало пережити якби той жах, який відбувався навколо. І, мабуть, одного разу з цього він і подумав, що йому хотілося б мати якесь місце, де він зможе зі своїми друзями попити той чай, як коли він вернеться, ми всі його чекаємо. І це буде якесь місце роботи, місце реабілітації, тому було вирішено, що чаї будуть точно, навіть якщо більше у нас є і кава, і чаї, якщо і це не чисто кав'ярня в класичному її розумінні, але чаї тут займають велику якби роль саме.